Всім привіт! І сьогодні я розкажу вам таємницю Попі Плейтайм. Ну, ту гру, де Хагі-Вагі. Ну і яка суть гри? Ну, на кінці ми бачимо, як. Ну, добре. Почнемо по порядку. В третій частині там є той червоний газ. Від нього у нас з'являються сни. І от перший сон. Просто бродимо і знаходимо різні касетки, радіо, ці. Але вони багато чого можуть розказати цікавого. Ну, по-перше, ми можемо помітити, що в інших працівників ну, не ну, там просто приміщення з кріслами, ноутбуком, а в нас крутеньке таке, ну, так сказати. Ну, і кінець це коли нас нападає Хагі-Вагі. Ну і ще й деякі чудики в нас пізнають, що може натякати на те, що ми їх створили. Ну і екрани смерті. Екрани, які вискакують після смерті, там різні надписи. Наприклад, ну, є один екран з натяком, щоб ми спалили це все. І так, але ось що можна помітити, що екрани смерті з'являються лише коли нас монстри вбивають. Якщо ми впадемо, то вони не з'являться. І, мабуть, ви не дуже придали. Якщо ви грали, то, мабуть, не дуже придали значення тому, як ми викачували чорний газ в труби в третій частині Poppy Playtime. Але після закінчення всіх завдань ми можемо прослідувати за газом. І ми будемо спускатись униз. І там Сам знизу ми будемо змагатись з фінальним босом. Ну, і типу, коли ми його розрядом блискавки знищимо, він упаде і, типу, з нього вийде газ. І пам'ятаєте блискавку ми ж в нього вистрілили? Ну, і він і все загориться, бо цей газ не тільки сни робить, а він ще й дуже горить гарно. Отак. І ось, типу, що. Ну, колись же замість того, щоб бути в тих іграшках, там це були якісь чудіки, ну, діти, яких експериментів туди помістили. І, типу, по грі нібито нас совість мушає. Ну, і, типу, може, тому що ми докладали рук до створення цих всіх монстрів. Типу, що можна з цього зрозуміти? Що можливо, ми і створили фабрику. Чи щось таке. Ну, ок, не забудьте підписатись на канал, ставити лайк. Ну, все.